Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Я думаю, що і Україна, і світ, і суспільство, і армія – всі вже давно і дуже добре знають, що корупцією, на жаль, в Україні протято все. Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз. Всі знають, що це є. Найжахливіше явище, яке може бути, це корупція на крові. Це корупція, коли гинуть наші хлопці і дівчата, коли вбивають мирне населення, коли треба купувати зброю, коли треба захищатися. Ці гроші спрямовуються на крипторахунки, свої там матраси, ще кудись. І тому перше, що хоче заявити партія "Батьківщина", категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані, і кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну, яку вони вкрали. Якщо цього не буде, це буде означати, що вся ця боротьба з корупцією – це просто є декорація. Якщо винні силами силових структур <clears throat> не будуть повернуті в Україну, це означає змову і це означає зраду України. І тому однозначно, перше – це жорстоке покарання, і всі вкрадені гроші мусять бути повернуті в Україну і спрямовані на захист України. Але цього недостатньо, тому що корупція сьогодні стала ознакою життя України, життя влади в Україні. І тому, безумовно, сьогодні треба піднімати питання стратегічної зміни, щоб цього явища більше в Україні не було. Так, наша команда буде голосувати за відставку обох міністрів, це зрозуміло. Крім того, наша команда також підтримує, а вірніше ініціює відставку уряду. От підписні листи, і "Батьківщина" зібрала підписи за відставку уряду, і всі, хто хоче в залі долучитися, можете долучитися. Безумовно, всі підписи, які будуть зібрані, будуть складені в одне ціле і пораховані. Для того, щоб звільнити уряд, потрібно сто п'ятдесят підписів. Але треба чесно сказати, що уряд в Україні – це похідне, це наслідок. І тому, якщо буде звільнений уряд, де гарантія, що на їх місце не прийдуть такі самі ноунейми з такими ж самими корупційними завданнями, і все це не продовжиться далі? І тому зараз я хотіла би, щоб ми зрозуміли, що відповідальність на цій владі, на нашому парламенті лежить не лише за покарання за цю корупцію, А відповідальність лежить на тому, щоб втримати фронт і, не дай Боже, не дати підняти в Україні бурю, яка прорве фронт, просто знищить залишки стабільності в нашій країні, і тоді не під Запоріжжям, а тут, в Києві, а може ближче до польського кордону, буде ворог. І тому я зараз хочу, щоб ми цю відповідальність за збереження України відчували. І я зараз звертаюся до Президента України, до кожного депутата в Верховній Раді, до кожного лідера фракції. Нам потрібно негайно визнати, що до всього цього, що ми зараз маємо, привела монополія на владу. Монобільшість, моновлада, практично повна монополія на прийняття будь-яких рішень і на контроль так само. Нам потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд єдності і зробити все для того, щоб далі не розхитувалася ця ситуація і щоб країна могла далі стояти і не впала. Я дуже прошу вас всіх підтримати цю пропозицію і зробити так, щоб не оновлений уряд в тій же моновладі, а щоб коаліційний відповідальний уряд прийшов для того, щоб покінчити з корупцією, щоб покінчити з несправедливістю, з безабсолютною безпорадністю в вирішенні всіх криз, які зараз впали на Україну. Нам треба сьогодні відчути, що ніхто за нас цю роботу не зробить. І я прошу сьогодні також і народ України підтримати таку єдність для того, щоб ми могли зовсім інше, професійне, якісне, абсолютно спрямоване на національні інтереси управління країною нарешті зробити реальністю. І щоб не було такої корупції, хаосу, приниження в світі, втрати авторитету Україною і втрати контролю над всіма процесами в Україні, щоб такого не відбувалося. Головне наше завдання – не боротись політично, а захистити саме існування України і українського народу. І я переконана, що парламент, який не один раз був центром припинення криз і перезавантаження всієї політичної ситуації в країні, виконає свою справу. Слава Україні!
Героям слава.